Вітаю глядачів мого каналу. Зараз вже 15:38. Я буду робити особистий розклад для міста Запоріжжя на прильоти різних поганих речей. Снарядів, дронів, ракет, всякої дряні, яку нам посилає Росія. До речі, <clears throat> мені там пишуть, що ви тільки С-300, там є різні люди. Я не буду перечисляти весь перелік, я не військова. Тому я кажу взагалі. Взагалі ракети, взагалі дрони і взагалі снаряди. І всяка нечисть, яку вони нам швиряють на наше місто. Я не обязана перечисляти всі ці бойові, ну, я їх не знаю, це все. Так що, такі діла. Починаємо розклад. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, ситуацію по місту Запоріжжю в сенсі ударів ракетами, дронами, снарядами і таке інше. Будь ласка, покажіть, нічого не скривайте. Скажіть мені, що надумали росіяни на ці 24 для нашого Запоріжжя? Що вони собі думають, що вони гадають? Бажання, енергія в них є. Це для них вже, як знаєте, отакий рутина, рутина, рутина. Бажання є. Тобто вони хочуть це робити. Дії їх на ці 24 години. Будуть якісь зміни відбуватися в цьому напрямку, і вони будуть кудись уходити. До речі, це карта хладнокровності і деспотизму такого дуже серйозного. Будуть іти зміни. А який буде ітог цього всього дійства? Король вогняний і погані новини. Це для них їхня строчка, це їхній ітог. Король вогняний – це Він буде руководити цими діями, вогонь, тобто так, енергія вогню буде летіти на Запоріжжя. Але для них будуть погані новини, скоріш всього, ми все зіб'ємо. Давайте подивимося, будь ласка, карти, скажіть, як будуть працювати наші українські ППО, як вони відроблять ці 24 години. Ну, дивіться, буде подвійна ситуація. Багато дівчат-тарологів кажуть, що це захист. Так, ми захищаємось, але інформація, мечі – це не тільки дії, це інформація, це інтелект. І ми володіємо двома інформаціями. Бачите зав'язані очі? Людина з зав'язаними очима, руки перехрещені і два мечі. То каже про те, що людина не бачить, тому вона і отак сидить і захищається. Бо вона не знає, з якої сторони, і не бачить, з якої сторони то буде. Тому, звичайно, це захист, але іде подвійна інформація. Розумієте? Ці підводні камні, вони не просто так тут намальовані. Тому, але людина сидить впевнено. Розумієте, навіть з зав'язаними очима. Ну, бачите, перевернуті чаші, тобто тут іде злоба, тут іде нерв і іде ізоляція. Ізольовано. Тобто локально діятимуть наші хлопці. Ну і знаєте, я вам так скажу, що карти, звісно, не тяжкуваті карти. Так скажу вам. Тяжкуваті карти. Але теж падає королева жезлова, тобто ми будемо відповідати. Ми будемо, і що ми будемо мати від тої відповіді? Радості особистої не буде. Дивіться, я поклала спеціально сьогодні на розклад трошки більше карт. Трошки більше карт. І Ця ізоляція, я навіть так скажу. Ізоляція, вона витікає з цієї карти. Тобто ми не бачимо і не знаємо, як, куди, що. Бо ми не бачимо толком той снаряд, не будемо бачити той снаряд. Тому буде нерв, буде злість, але буде зібраність, буде дисципліна і буде відповідь. На жаль, вона може бути не така радісна. На жаль. Ось так. Давайте спитаємо, який буде ітог для нас, для запоріжців, по ітогу, як після цих ударів, який нас чекає ітог. На жаль, ітог у нас буде не дуже гарний, бо ми будемо терпіти втрати по землі, матеріальні, фінансові, ілюзії того, що ми щось там якось справимося з цим. Але буде дуже жорстка ситуація, скоріш всього, повилітають вікна. Перевернутий рицар мечовий – це жорстокість, це хаос, це швидкість і, скоріш всього, що це буде розрушительна така історія. І тому нічого хорошого з цього не буде, я включу світло. Взагалі, щоб ви знали, що мечові карти – це не тільки інтелект, це ж військові. Тому, коли вони випадають, то а контекст у нас отакий, перевернутий. Ну, я вам так скажу, що оця історія з перевернутим рицарем, це не стільки буде якийсь удар, скільки буде оцей хаос, оце злість, оце якесь нахальство таке. Ну, тобто, більш схоже на оцей звуковий ефект, коли вилітають шибки. Або просто розстройство, бо ну, тут, скоріш всього, що можуть повилітати шибки, бо тут іде, бачите, оця карта, вона в перевернутому стані, а це король. Це король по землі, це фінанси, це здоров'я, це все фізичне, матеріальне, то воно в перевернутому стані, ви це втрачаєте. Ви не можете, ви втрачаєте це все, і ви як банкрут, знаєте, банкрут получаєте в цьому плані. А банкрут получається тільки тоді, коли ви втрачаєте це все. То значить, втрата буде.
Якийсь звук странний такий за окном. Чи дощ іде? Щось таке непонятне. Так прислухалась. Ще ця карта, вона може казати нам про лінь, продажність. Ну, от таке, що, знаєте. Але в цьому контексті, ну, якось воно не дуже. Ось так. Така буде історія у нас на місто. Не показує отак впряму, окрім короля жезлового. Буде вогняна. Але показує, що так, вони бажають того. Вони бажають діяти енергії навалом. Покажіть, будь ласка, карти мені, чи буде на ці 24 години від ракетних ударів, дронів і такого іншого, чи будуть у нас в Запоріжжі людські втрати, загиблі люди. Покажіть, будь ласка, мені ситуацію, чи може травмовані. Ну, ось тут схоже на те, що будуть. Тут втрата енергії, подвійна ситуація буде. От те, що я вам і казала по двійки мечовій, що буде подвійна інформація. Ось, і якщо вони там іде або це буде локально, точечно уничтоження по тому, як його називають, отшельнику, локально, і вони ізолюють ту ракету, то тоді буде все нормально. А якщо це буде ізоляція від того, що в них двойна інформація, вони не бачать, де воно то летить, то будуть, звісно, і руйнування, і втрати, бо вони не зможуть її збити. Оця двойна мечова карта, вона про те каже, либо так, либо так. І ось на втратах нам виходить, показує конкретно втрати, так, вони якоби такі на якийсь момент прекращаються, але на самом деле вони йдуть, ті втрати. І тут же йде двієчка, тобто або воно буде, або воно не буде. Ось так. Бачите? Або буде ось застой в цьому плані і просто спокійна ситуація без всяких проблем. Контроль і аналіз. Ось так. По крайній мірі, тут тільки десятка показує, що можуть бути втрати. Так, десятка показує, але двійка каже про те, що може і не бути. Тим паче, що вона в позитивному плані, не в перевернутому. Давайте подивимося руйнування будівель в цілому по місту Запоріжжю на ці 24 години. Будь ласка, карти мені покажіть це. Від ракет, дронів і такого іншого. Енергія йде на низ.
Проблеми будуть. Але сказати, що будуть руйнування, я не бачу. Я не бачу руйнувань. Проблеми – це проблеми по енергії, ми тягнемо цей тягар вже той, який є. Так, у нас мало енергії, у нас погані новини, у нас марний труд, у нас по почуттям погано, але розрушення я тут не бачу. Так, багато мінусів, але розрушення я не бачу. Єдине, що там йдуть на низ, опять-таки, жезли йдуть на низ. Тобто вони, ну, опять-таки, це енергія вогняна. Ну, подивимося. Я якось так не склонна тут сказати, що може таке статися в цілому. Хоча жезли, коли йдуть на низ, вісімка, то може бути якась така нехороша історія. Так, давайте ми подивимося промисловість всього міста, промислові об'єкти, чи будуть якісь втрати від цих ударів. Я маю на увазі всі промислові об'єкти по всьому місту Запоріжжю. І велику промисловість, і маленьку промисловість. Промишлені об'єкти по місту Запоріжжю на 24 години. Руйнування. Ну, я вам так скажу. Нестабільна йде тут ситуація, ідуть якісь лишення будуть. Буде холоднокровна ситуація. Ну, і вогняний король. Проблеми. Ось. Оця карта, вона може показати в сочетанні з усім усім. От якщо так брати, так, можуть бути проблеми на підприємстві якомусь. Можуть. І не на одному, до речі. Ось так. А тягнуть, бачите, тягнуть багато. Тягнуть багато. Проблем багато.
Верніше, не проблема, а бажань багато. Бажань багато. Чи будуть руйнування? Ну, я вам так скажу. Скоріш всього, що тут ідуть просто якісь втрати по землі іменно в матеріальному плані. П'ятірка, оце рицарь мечовий перевернутий. Це опять-таки конфліктна ситуація, бачите, вона нам опять випадає. Ну, будуть хлопці відбивати. Чим закінчиться, не знаю. Чим закінчиться ця історія. Але, а ну давайте я подивлюся. Чим закінчиться це суперничество? Фортуна нам не в плюс. Але буде допомога. Страхи, депресія і застой. Ну, по крайней мере, не чужа доля, воля. Ну, бачите, будемо відстоювати свою промисловість. Якщо брати отак, як я поклала просто отак, то, в принципі, нічого не повинно трапитися, буде просто якась така ситуація на грані, так скажемо, конфлікту. От, будуть проблеми по землі, по бажанням. Ну, я не бачу розрушень. Більше страхів, збитків, ніж розрушень. Чесно. Ось. Рицарь вогню. Ну, це бажання, це енергія. Опять-таки, поряд з чим? Аналіз, аналіз і контроль. Повинно все бути нормально по підприємствам. Ну, може, руйнування, отакого прям зруйнування тут немає. Може зачепити, але от там по той п'ятіроч, по рицарю перевернутому, але немає такого руйнування, щоб прям руйнування. Так, інфраструктура, давайте подивимося по місту взагалі, як буде на ці 24 години від цього часу, чи постраждає якась інфраструктура. Давайте подивимося. Покажіть мені карти. Водичка, електроенергія, Газ, інтернет, зв'язок, общественний транспорт, цивільний транспорт. По воді буде все більш-менш нормально. Якщо дивитись одну карту. Ну, будуть якісь проблеми, але налагодять. Незначні. Так, по електриці, так, нам буде не хватати цього, іде недостаток електроенергії, але будуть якось вони її компенсувати, балансувати. Так, значить, фортуна це на газ перевернута. Тут щось, може, вони десь і попадуть, але буде все налагоджено. Більш страхів, от більш страхів іде. Так, значить, інтернет. Захищаються, все нормально. Так, по зв'язку, може, буде якась проблемка невеличка. По транспорту буде конфліктна ситуація, але вона більш пов'язана з матеріально-людськими такими речами. Так, і по цивільному транспорту будуть іти якісь зміни, будуть ховати люди свій транспорт. Бачите, тут іде обман воєнний, тобто, ну, якось будуть люди свій транспорт трошки захищати, ховати, не знаю, якась така історія. Так, давайте подивимося тепер мости. Будь ласка, карти, покажіть мені мости на ці 24 години. Що таке? Мости на ці 24 години. Яка буде ситуація у зв'язку з ракетними ударами? Що, як воно буде, дронами і таке інше. Покажіть мені. Новий мост, безпека, охорона, технічний стан. Ну, більш-менш нормально, охорона, щось вона там хромає, але тут вдалість. Сигніфікатор общий іде така Ну, напружена зла обстановка, перевернута, мечова, тобто там трошки хромає якось з інтелектом. Так, і злість така, знаєте, присутствує. Давайте подивимось Дніпрогес, тобто старий наш мост, безпека, охорона, технічний стан. Безпека маленька дуже тут іде. Стабільність, охорона охороняють. По технічному стану йдуть якісь неполадки. Ну, більш тут страхів. Так, і щось відрізатися буде. Щось буде відрізатися. Щось будуть робити. Причому дуже нервово. Не буде якогось зв'язку, якоїсь з людьми не буде комунікацій. І нервова буде обстановка, і буде якась невдача. Будьте дуже пильними там. Так, і оцей мост Преображенський. Теж, бачите, оця десятка, вона часто випадає в перевернутому стані, але, в принципі, вона особисто не відрізняється. Тобто втрати по двійки будуть, якщо вона буде, ця двійка. Тобто, або якщо буде, то будуть втрати. Якщо не буде, то буде вибір і буде все добре. Тобто, дивіться, Преображенський мост і Дніпрогес, вони мають на ці 24 опасності. Причому Дніпрогес також має і Преображенський також має. Дивіться, будьте осторожні там. Бо куди вони захотять, а куди полетить ракета, а куди воно все приземлиться, ніхто не знає. Так, мости ми подивилися і давайте подивимося сегніфікатор ударів. Що воно, як воно нам покаже. Покажіть, будь ласка, карти мені першу карту, сегніфікатор удари ракет, які ми збиваємо, які ми можемо збивати. Чи вони будуть на ці 24 години. Так, вони будуть, люди. Бачите, мечова, перевернута. Будуть. Будуть. Як відреагують, що воно буде для нас, позитив. Позитив, ми їх бачимо, все ясно і понятно. Закритість. Негатив.
Негатив, то, що ми вроді як чересчур добрі, і тут як пуста бульбашка, або немає захисту. Оце закритість іде. Це ми будемо закривати цю ракету. Закривати будемо це питання. А на негатив падає, бачите, оце по почуттям такий рицарь, і може бути пропусте або, знаєте, тут така ситуація, або нема безпеки, або немає, або це буде, як, знаєте, таке пусте, ну, як, типу, буря в стакані, не знаю, як вам сказати, таке щось. Ясно, да? Ну, як от ППО бахнуло, і ми чуємо. Ну, щось таке. Так, покажіть мені сегніфікатор цих дронів. Якщо вони будуть, то покажіть нам то. Та ж сама практично карта. Позитив цієї історії для нас. Ми не можемо побороти. Немає співпраці. А негатив відрізаємо. Угу. Ну, тобто ми відрізаємо ці дрони. Так чого це негатив? Непонятно. Непонятно. Ви на кого працюєте, алло? <laughs> Так. Та я шуткую. Так, ну і сигніфікатор остальних неопознаних об'єктів, С-300 і якихось ще там непонятних речей, які на нас кидають. Якщо вони будуть, то покажіть нам то. Будь ласка, на ці 24 години. Нервова обстановка. Це позитив. Ну так, воно так і буде нервова обстановка. А негатив то, що будуть страхи. І опять падає ця карта. Це негатив. Як негатив може бути, ну, непонятно. Ну, ладно. То таке. Ми будемо злитися, але, бачите, тут буде тільки оця королева мечова. Тобто це така хладнокровність, але це, ну, негативні дії, і це тільки на такому рівні, знаєте, ну, от якщо брати Негативну ситуацію в цьому контексті. Я просто, знаєте, я от буває, що я <laughs> бачу карту, як вам об'яснити її, не знаю. Тому попитаюся от в цьому контексті, розумієте, королева — це ж ну, жіночий образ, да? Ну, що, ну, це точно не буде жінка тут дратися, да? Це розуміння йде просто, що це буде в принципі, це більше як болтливість і така ну, власті у людини багато, і вона цим користується, але толку від цього ніякого, розумієте? Ось, це тільки бла-бла-бла. Ось якось так. Ну і цинізм цього всього. Бездушчя, оце таке воно. Але в цьому контексті воно не показує, що будуть ті удари. Розумієте? Ударів воно не показує. Так що так. Все, люди, загальний я закінчила. Більш-менш воно якось так, нема нічого жахливого. Тому будемо жити, як ми і жили, без нервів, без психів і не панікувати. У нас двієчка вилазе, і мечова, і двійка по землі, тому буде ситуація або так, або сяк. Але навіть буде, якщо воно справиться не в нашу пользу, там нічого такого сногсшибательного не буде. Не буде такого, що було, що буде гірше, ніж було. Ось так. Все, люди, почуємось, па-па.